Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як взятися за роботу, трошечки розімнемося. Отож, встаньте рівно, повторюйте за мною слова та рухи. Виростем великими, яблук нарвемо. Кошики великі, ми їх складемо. Сідайте, діти. Зараз я вам прочитаю вірш. Коли я буду читати його другий раз, ми з вами за допомогою сходинок порахуємо кількість слів у нім. Біля озера щодня бавить жаба жабеня, обіймає лапкою, називає жабкою. А тепер рахуємо слова. Біля озера щодня бавить жабка жабеня, обіймає лапкою, називає жабкою. Порахуємо кількість сходинок. Скільки сходинок, стільки слів у цьому вірші. Ну, а тепер роздивимося більш детально слова жаба і жабеня. Слова дуже схожі. Порахуємо кількість складів у кожному з них. Жаба. Скільки нарахували складів? Жабеня. А зараз зверніть увагу, у слові жаба перший склад я вимовляю гучніше. Жаба. Тобто я роблю наголос на цьому складі. У слові жабеня я гучніше вимовляю третій склад. Жабеня. Наголошені склади у слові вимовляються з більшою силою та довготою, ніж інші. На письмі наголос позначається ось такою рисочкою. Коли побачите такий знак, знайте, цей склад наголошений, його треба вимовляти гучніше. Перейдемо до наступної частини нашого заняття. Це жук, і він дзижчить. Отож, жук дзижчить. Ж. А тепер разом зі мною. Ж. Ниточку розтягнути не вдається. Повітря затримується глибоко в роті біля задньої частини язика. Отож, звук Ж твердий приголосний і м'яким не буває ніколи.
Назвемо малюнки, визначимо спільний звук для всіх цих слів. Ножиці, жираф, ніж, журавель. А тепер назвемо малюнки та визначимо місце звука Ж у словах. Заштрихуємо відповідну клітинку в схемі. Журнал. Діти, де ви почули звук Ж? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильна відповідь така. В слові журнал ми чуємо звук Ж на початку слова. Заштрихуємо першу клітинку у схемі синім кольором. Слова ножиці, ліжко, вуж, сніжинка розберіть самостійно. Звук Ж на письмі позначають велика та мала букви Ж. А на що ж схожа буква Ж? Жу-жу-жу, жу-жу-жу, своїх діток стережу, каже жук і стереже, він і сам як буква Ж. Надрукуємо велику та малу букви Ж. Відступ між буквами одна клітинка. Діти, назвемо малюнки. Жаба, кажан. Зробимо разом звуковий аналіз слова кажан. Порахуємо склади. Кажан. Скільки нарахували складів? Тепер порахуємо звуки. К, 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 А, жан. Скільки нарахували звуків? Побудуємо будиночок для цього слова. В першій кімнаті живе твердий приголосний К. У другій кімнаті голосний звук А. В третій кімнаті твердий приголосний Ж. В четвертій кімнаті голосний звук А. І в п'ятій останній кімнаті твердий приголосний Н. Умовною позначкою покажемо, як слово ділиться на склади. А тепер визначимо, який склад, перший чи другий, наголошений. Вимовимо слово ще раз. Кажан. Який склад ми вимовляємо гучніше? Правильно, другий. Отож, позначимо наголос умовною позначкою. Тепер надрукуємо слово літерами та прочитаємо його. Кажан.
Слово жаба розберіть самостійно. Почитаємо разом. Діти, в кожному слові зверніть увагу на наголос. Жук. Ніж. Їжак. Ліжко. Ножиці. Ложка. Решту вправи прочитайте самостійно. Любі мої, на сьогоднішньому занятті ми з вами обговорили, що таке наголос у слові. Ви познайомилися з новим звуком, з буквами, які його позначають. Ви друкували ці букви, ви друкували слова, робили звуковий аналіз слів. Продовжували вчитися читати. Отож, діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!